Прийшов, в бліндаж повернувся, шкарпетки зняв, ноги побризкав. Не завжди є вода, не завжди є тепло. А зняти, побризкати на ноги, щоб не хворіли від всяких грибків і всякого різного.
Може, більше.
Баньо в окопі був постійно, і загальне прибирання постійно, бо то, по-перше, сморід мишиний забирало хоч якось. І всякі комахи, всяка така ерунда. Вони того не люблять. Принаймні давали спокій на якийсь час. Тобто виручало на ура. Баньо і загальне прибирання то постійно було. Завдяки дружина мене підтримувала.
А скільки ми солдатам відправили баньо? Ми ж розливали баньо, і було грибки, і паряться ноги, і кисне все, і вони обробляли.
Так, воно дуже десь навіть за поранення то дуже хорошо допомагало. А навіть будемо брати такі дрібності, десь зашпоркався, пошкрабався, побризкав, синці сходять, пошкрабини сходять, кров зупиняє на раз-два. Просто побризкав, почекав, все, кров зупинилась. Це дуже, ну, паличка-виручалочка. В окопі то просто паличка-виручалочка. Так що дякую ЕРСАГу від ЗСУ.
Тобі дякую. Тобі дякую. Відпочивайте.